Привіт, друзі, з вами Greenland, а зі мною Леонардо, істота з Чорної лагуни. Це фігурка від NECA в серії Всесвітів Черепашки-Ніндзя та Всесвіт монстрів. Така колаборація. І тут в нас другий варіант Леонардо. Це Леонардо істота з Чорної лагуни. Подивіться, який чудовий арт. Леонардо тут схожий на якусь монструозну качку мені. Довго не вдивляйтесь в його очі, тому що можете збожеволіти. Ззаду у нас ось такі прикольні колажі. Такий колаж з фотографій, і там різні класні написи англійською, ви можете собі їх почитати, вони в основному римуються, наприклад, It's a real creature feature, або Wave your nerves goodbye, скажи своїм нервам папа, і там всякі різні прикольчики вони тут прописують. В перекладі вони не стають прикольчиками, літературно підібрати якийсь аналог досить складно, тому почитайте собі, хто знає англійською, кому цікаво, що тут написано. З цієї сторони в нас і інші брати, Кейсі Джонс. Тут в нас просто написи. Звісно ж, покажу вам авторів цієї фігурки. Ось вони тут всі прописані. Зверху ось так. Це Ultimate фігурка, тому вона на липучці відкривається. І подивіться, но, який там класний Леонардо чекає на нас, а тут класна його фотографія. Розпаковуємо його зверху, дістаємо його на його пластиковій підставці. Ось він вже готовий вибратись і накинутись на глядачів, якщо вони ще не поставили вподобайку цьому відосу. А фоном в нас є якесь глибоководне розмите фото Чорної лагуни, яке робили явно аквалангісти-професіонали, тому що воно капець яке розмазане, хотів сказати, насправді якісне, супер якісне фото Чорної лагуни. Тому що ті, хто робили фото в Чорній лагуні, звідти, звісно ж, не повернулися. А повернулась тільки фотокамера із отаким єдиним знімочком. Якщо чесно, я кайфую від скульпта в цій серії. Вони роблять з черепашок щось неймовірне. Просто подивіться на цього Леонардо, подивіться на деталізацію виконання його скульпту. Це, як на мене, супер офігезно. Гляньте, зазирніть йому в обличчя, не бійтеся. Го-хо-хо-хо-хо. Він би тим язиком виїв ваші очі 100%. Гляньте, які в нього очі, вони досить шалено виглядають. Стрічка від пов'язки, на жаль, незмінна, тільки один варіант, хоча від інших черепах можемо попробувати застосувати, але буде, напевно, по фарбуванню відрізнятися. Вона довга і з плеча звисає. І гляньте, якісь рештки риб і якихось істот, кістяки в нього на панцирі ззаду. Тут такий гребінь іде через цілий панцир. І тут ще в нас рештки, подивіться, там якийсь великий скелет. Дуже це все класно виглядає. А вдітий він як рандомний мужик 50+ у вашому дворі, який грає з іншими дідами в доміно і без перестанку курить сигарети, в майку-сіточку. Це супер топ на літо, спекотне літо, майка-сіточка, і Леонардо собі таку зробив. А насправді це рибальські сіти з гачками, з частинами поплавків, різними кріпленнями пластиковими. Він собі з такої сітки зробив ось таку класну майку, такий варіант якоїсь накидки. Тільки не питайте, що сталося з тими рибалками, які закидали сіти в Чорну лагуну. Живіт в нього просто жовтий, такий рельєфний, дуже-дуже-дуже красивий, як і весь він. Ви вже розумієте, що він мені супер подобається. Подивіться, як виконана шкіра, просто тут купа луски. Ця фігурка коштує орієнтовно чи 35 баксів, чи 40 баксів. Але ви отримаєте в руки справжній шедевр. Подивіться, які гребені в нього на ногах. Затініть його кісті. Тут перетинки між пальцями, тут такі якісь як присоски, шипи, отакі от гребені також збоку. Звісно ж, присутні і пов'язки черепашачі. Ці пов'язки зберігають зазвичай, щоб скривати оці кріплення суглобів. На колінах, до речі, пов'язки крутяться от так дуже легко навколо ноги. І стопи також з пазурями. Якщо такими стопами він би десь когось драпанув, то було би дуже неприємно. Але цікаво, що тут немає великих перетинок. Напевно, якщо він розставить пальці, то будуть перетинки, тому що йому би знадобились якісь у вигляді ластів стопи, щоб класно пересуватись по своїй чорній лагуні. Але і так супер. Ну, погодьтеся, що це шедевр. Напишіть вже в коментарях, як вам цей черепашка. Можливо, він не дуже схожий на черепашку ніндзю. Він більше схожий на якогось представника качиних історій, але він неймовірний просто по своєму виконанню. А ще в нього дуже багато крутих аксесуарів. Ось, наприклад, ось такі катани-гарпуни. Катани-гарпуни! Ви таке раніше колись бачили взагалі? Зараз, якщо я сфокусуюсь, то побачите вперше ви це. А ось він, фокус. Катана дуже така схожа на саморобну катану. Тут якісь нитки, такі грубі намотки. І верх в неї загострений у вигляді гарпуна. Але нека пішла далі, і другу катану вона зробила у вигляді гарпуна з впольованою, ким би ви думали, піранією. Народ, це справжня піранія. Подивіться, як вона пофарбована, ця піранія. Подивіться на її пащу, подивіться, які зуби, яке око. Це ж просто кайф. Не фігурка, а супер кайф. Офігезно зробили нека. Я тащусь від цих аксесуарів, цієї фігурки. Тут трішки нитка розмоталась, це все додає мега реалістичності вигляду цих двох катано-гарпунів з наколотою на одному піранією.
Ну, супер кайф. Ну окей, якщо вам замало піран'ї, то гляньте на ось це. Це черепашка. Черепашка, яка посміхається, вона мега реалістична, вона має класний панцир. Це такі озерні черепахи, вони у нас в озерах в Україні також водяться. Ось такий живіт, лапи, вона не рухається, не артикульована, це статуетка, але вона супер класна, вона деталізована, вона дуже акуратно пофарбована і в неї суперкласний рельєфний панцир. Це черепашка. Ви можете використовувати її на фотках, ви можете просто гратися маленькою черепашкою. Це мега приємний бонус цього Ultimate Леонардо. Ще в нас є ось такий кістяний наруч. Ми начепимо його Леонардові на зап'ястя, і він буде ним також когось наколювати, вбивати, можливо, шматувати тих клятих рибалок, які виловлюють його піранію в його чорній лагуні. Замало аксесуарів, кажете, для такої фігурки, замало, подивіться, справжнє намисто також зроблено у вигляді якогось такого рибальського аксесуару, і до нього ось такі гачечки, які чіпляються на намисто ось так. І ви робите справжнє намисто цьому Леонардові. Там є 4 цих гачечка і якийсь такий поплавок маленький, бачите, все воно чіпляється сюди і вішається йому на шию. Зараз я це зроблю. Ось так намисто виглядає на нашому Леонардо. Можна тут міксувати, можна залишати окремі гачки, не обов'язково всі навішувати, можна ці поплавки кудись вішати на майку і гачки так само. І нагадаю вам... О, monster, monster в кадрі, рятуйте, monster в кадрі. О боже, що це було? Фух, в нас тут в Чорній лагуні всяке трапляється. Різні монстри, крім Леонардо, бачите, з'являються і лізуть всі в кадр, хочуть всі потрапити на огляд. Отже, я нагадую, що це за 40 баксів фігурка, і подивіться, скільки всього нам поклала нека, а це ми ще не бачили змінні руки, які можуть тримати ті мечі, і тут так трошки складені вони в кубку. І подивіться, вони всі, кожна рука помальована, зроблена ця присоска і на цих руках, і на цих руках. Це якась така кропітка, суперкласна робота, і воно так дешево коштує. А ви кажете, давай Marvel Legends, я краще собі куплю якогось супергероя з величезними пінами і з пофарбованого яскраво, і це буде круто. Так, це буде круто. Нічого немає проти Marvel Legends, класні фігурки, але ну, оце нека зробила шедевр, і просто я не знаю, як його за 40 баксів можна не купити. Я насправді дешевше його купив на eBay, ще в когось перекупив, чи за 30, чи за 25 баксів. Взагалі халява за такий шедевральний шедевр, друзі. А він ще нічого собі, він ще артикульований, він вміє обертати голову разом з шиєю, там нахиляти голову донизу, дивитись, де там піранні плавають, і піднімати голову вгору. Ну, не так сильно, як би мені хотілося, я завжди хочу, щоб вони класно дивились вгору, ну цей принаймні дивиться.
Тому що є такі, що зовсім не дивляться в некі. Так, в плечах він обертає там, але тут такі в нього наплічники великі. Ну, та буде 360 по-любому. От. Крутнув, є згін, звісно. Лікоть подвійний, але один суглоб заправлений от сюди, за оцю частину плеча, і він сильно не може зігнути руку. Ну, почухати свого язика він своїми пазурями не може. В променево-зап'ясному є оберт, є згін. Згін якийсь дуже мінімальний, боюсь поламати. В поясі він ніде ніяк не рухається. Далі в нас кульші. Кульші стандартні шарніри. Ось такий шпагат поперечний і поздовжній будуть упиратись ці всі, впиратись плавці в панцир, і допереду більше він відведе ногу, дозаду менше. Що далі там у нас коліно? Ну, коліно мінімальне, таке не дуже він сильно артикульований. Ну і стопа, звісно ж, там згін і оберт, оцей стандартний. Зато стопа широка і він класний, стійкий. Традиційна неківська артикуляція, це не супер гнучкий якийсь ніндзя, але це фігурка, яка має певну артикуляцію і дозволить це їй ставати в різні страшні моторошні пози. Цей кістяний наруч, правда, не сильно продуманий, він такий тугий тут в цій дірці і чіпляється досить щільно, але на руці є оці плавці і шматки пов'язки, і він не дуже міцно тримається. Хоча ось так з цієї сторони він виглядає досить нормально. І може Леонардо когось ним трішечки проколоти, додати трішки дірок в тілі. Я, до речі, перечепив кість, оцю складену. Мені здається, що цей наруч він на оцій складеній кисті краще виглядає, ніж на ось цій розправленій. Але найцікавіше, і на полиці він, звісно ж, буде стояти ось так, своїми двома гарпунокатанами, які він класно, зручно тримає в своїх руках для цього. І подивіться, навіть може трішечки підгризти свої піранні хвостика, а може і почати з її такої страшної голови і обгризти її обличчя. Ну, він монстр, йому це дозволено. В попередній своїй іпостасі Леонардо був горбуном, і ось два Леонардо зустрілися, вони абсолютно не схожі. Максимум різні Леонардо. Хочете, беріть собі в колекцію цього, хочете, беріть цього, створюйте черепашок ніндзя монстрів. Є у нас варіанти 2 Рафаеля, 2 Леонардо. Зараз вам покажу всіх, взагалі, хто є в моїй колекції черепашок монстрів. Та-да, а ось і всі монстри, які є в моїй колекції. Крім цього водяного чудовиська Леонардо є Рафаель Вовкулако, Мікеланджело, Мумія, Леонардо Горбун, Ейпріл О'Ніл, наречена Франкенштейна, Донні, Невидимка, Кейсі Джонс, Привид опери, Раф Монстр Франкенштейна і Сплінтер Ван Гелсінг.
Немає в мене ще Шредера Вампіра. Шредер Вампір вийшов в двох варіантах і продається він зараз активно. Чекаю я трішечки, щоб ціна впала. Він коштує також десь 45 баксів. Думаю, що за 30 його буде реально взяти через деякий час. І чому Шредер Вампір, я не розумію. Сплінтер мав бути вампіром, а Шредер мав бути Ван Хелсингом. Тобто черепашки-монстри в цьому всесвіті, і Шредер би на них полював в якості Ван Хелсинга. А тут виходить, що у нас Сплінтер мисливець на монстрів, а Шредер також монстр. І виходить, що всі на стороні Шредера, тільки один Сплінтер проти. Як вам ця ідея, як вам цей замут, і чи не здається вам це не зовсім логічним, напишіть прямо зараз в коментарях. А на сьогодні, друзі, це нарешті все. Ви зразу зрозуміли, що я просто фанатію від цієї серії, вона супер класна, вона нестандартна, вона абсолютно вигадана, але як вона шикарно виконана, кожен скульпт кожної фігурки – це шедевр, як на мене. Звісно ж, знову закличу вас написати, що ви думаєте про цю серію. Просто пишіть свої думки з приводу цих фігурок NECA і з приводу цінової політики NECA, тому що мені здається, що 40 баксів, 45 баксів, 35 баксів – це надзвичайно маленька ціна за фігурки такої якості із таким скульптом. Звісно ж, це мені подобається, тому що я можу їх придбати в свою колекцію за менші гроші, ніж вони навіть продаються на початку в магазинах. Тому в цьому є свій кайф. Нагадаю вам, донатити на Сили оборони України. Можете піти і зразу зараз прямо задонатити на якийсь ваш улюблений фонд, щоб підтримати наше військо. А на сьогодні, друзі, це все. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами, як завжди, був Грінленд. Кавабанга, чуваки. Бувайте!